Усім привіт. Ні, я не знав про передачу дизайну світу. А про крінж 26 року. Не буду тягнути, починаємо. Кстати, коротке якесь привітання. Всі ви знали, що 1 січня цього року закінчився 25 рік. Що пробійшов це? Ні, я не плачу за 25 року. Просто я згадав моменти. Свої фотки за 25 рік. Справді так, я за ним не сумую. А що я маю на увазі під терміном кринж 26 року? А я маю на увазі, що за все, щоб говорити ти. О, розпочався новий рік. <coughs> Так. О, розпочався новий рік. Я бажаю, щоб мій канал просувався, щоб він нас щоб він лишався, і не було насильства, і щоб все мирно. То вони замість цього, як було у 23 і 24 році, то сьогодні вони просто забирають Google Chrome або в якихось інших пошуковиках Яндекс у Юпера. Скільки ще днів до 26 року, або більш детально, скільки ще залишилося днів до 26 року або Нового року. І потім тейку. Ой, треба приготуватися. Вау, круто! Та це ж круто, вони думають. Це шизофренія. А не щось круте їхнє. Або як чувак, який якийсь іде з двері, на якої він приклеїв бумагу сексом 2025, а потім йде до дверей і відкриває їх, де там написано 2026. Під якусь дуже похоронну або сумну музику. А це сльозів не викликає. Це скоріш дратування викликає, ніж щось круте і таке сумне.
Мене винуватити, що ваші меми такі, як Six Seven ваші, через яких діти в школах 67, але я чесно проти цього. Не починайте писати в коментарях: "Ти говно, а 67 це вау". Я чесно не бачу смислу цього мему, скоріше не мему, а не знаю, шизофренії. Ну, а що я маю на увазі в такий ж 26 рік? Що вони ще з часом це питають Джеміні, а потім. Thank you, I say you goodbye. Вас це 26 рік, це говно. Сьогодні я вас не їду, я їду на репутація.
І
А, ну, серйозно, якщо то вони думають, що вони поставлять лайк, коментар підпишуть і поставлять підписку на їхній канал. А насправді я би цього ніколи не зробив. Серйозно. Це крінж не можу терпіти. Я думаю, що вони теж побачать за 25 рік. Як на цьому відео казав, що ти знімаєш нормальний контент, і воно набирає так мало лайків і переглядів, а ти ага. А потім інший: А хто знімає всяку фігню і набирає по сотні, ледве не тисячі, ледве не мільйона лайків. І ті ось крінжі по 26 рік теж набрать до не мільйон лайків. Ви що, шизофреніки? Таке знімати вообще. Або глядачі це шизофреніки. А якщо хочете, щоб мій канал вам в рекомендаціях, значить щось потраплявся, а не цей фіговий крінж, то ставте лайки, підписуйтеся на канал, або якщо у вас достатньо спишете, то на дзвіночок натискайте. І коментуйте, я якщо що, всі коментарі читаю. Так, розкрив свій секрет. Що читаю всі коментарі і стараюся відповідати.
Якщо що, в мене теж є шорти, але вони щось набирають майже по 1000 переглядів, так. Ну, мало лайків. Сподіваюся, дизлайки не ставлять. А якщо ставлять, то я забаню цих, хто поставив. Вони такі. І ті, хто поставив дизлайк, точніше, вони такі. Wait, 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 please. Wait, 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 please. Wait, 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 please. Wait, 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 please. <laughs> Я жартую. Я насправді ті, хто пише негативні коментарі, просто блокую. А насправді я не баню, бо я не модератор YouTube. А якщо би я назвав свій канал "Модерація YouTube", би всі боялися вже дизлайки і негативні коментарі писати. Ну, насправді це просуває. Ахаха. Ну, тепер ми переходимо до цього крінжу. Далі ж про Новий рік. Як боротися з таким і щоб воно не менше просувалося? Як я казав, щоб мій канал на вам в рекомендаціях потраплявся замість цього крінжу, то поставте лайк і підпишіться. І пишіть коментарі. Я, якщо що, всі читаю і стараюся відповідати. Друге. Не ставте дизлайки і не пишіть негативні коментарі. Це насправді більше просувається крінж. Не. А YouTube, як ви знаєте, головне не безпека людей, а гроші. Так що нажміть на цікавість і виберете причину часто нудний контент, інше образливий контент і огидний. Або не рекомендувати, або заблокувати доступ в рекомендації цього каналу. Що ж, з вами був Windows Panel. Побачимось. Всім пока.